Вибух, який зірвав перемир'я. Ізраїль розшукує організаторів ранкового теракту у Тель-Авіві, внаслідок якого поранення отримала двадцять одна людина. З них троє у критичному стані. Теракт фактично перекреслив можливість мирної угоди з палестинськими бойовиками. Її підписання мало відбутися сьогодні ввечері. Ізраїльські війська вже поновили обстріли сектора Гази.
עכשיו מכל מי שברחוב להיכנס לתוך מקום.
Вибух пролунав опівдні у центрі Тель-Авіва.
הייתי מעלה פה מישהו, משטרה העלתה פה מסוק לאוויר כדי לסייע לה במרדף.
Як згодом розповіли очевидці, невідомий залишив у салоні пакунок із пекельною машиною і швидко вийшов. Звиклі до критичних ситуацій ізраїльтяни почали терміново вибігати з автобуса. В момент, коли вибухівка спрацювала, він вже був пустий.
אנחנו יודעים על כ-חמישה עשר פצועים, מביניהם שלושה פגועים קשה.
Та уламки й бите скло накрили тих, хто не встиг відійти на безпечну відстань.
הזירה הזאת קרובה לבית החולים איכילוב בתל אביב, ואנחנו ממשיכים לעקוב.
Як наслідок, ніхто не загинув, але у лікарні опинилася двадцять одна людина, троє поранених у критичному стані. Вибух став першим терактом у Тель-Авіві після шестирічного затишшя.
Безперечно, поліція посилила заходи безпеки по всій країні. Конкретно у Тель-Авіві ми перекрили кілька районів, бо вважаємо, що зловмисник не встиг далеко відійти. Крім того, ми пильно стежимо за усіма дорогами, на яких організували блокпости.
За останніми повідомленнями, через блокпости на дорогах виникли затори, а пошуки зосереджені у місті Модіїна на півдорозі до Єрусалима. Поки організатора теракту не затримали, посольство США припинило роботу. Співробітникам радять взагалі не виходити із домівок. По інший бік кордону у палестинській автономії новині про підірваний автобус зраділи і влаштували святкові демонстрації. Відповідальність за скоєне взяли Фатх та пов'язані із ним бригади мучеників Аль-Акси, проте схвалили вибух усі без винятку палестинські угрупування.
In Gaza, though, the attack is seen as part of the ongoing conflict with Israel, which has so far claimed the lives of eighty Palestinians and five Israelis. Here, residents celebrated.
Хамас благословляє напад у Тель-Авіві і вважає цю героїчну операцію закономірною відповіддю на ізраїльське вбивство в секторі Гази.
Одразу після теракту Ізраїль із подвійною силою поновив обстріли сектора Гази. Зокрема, удару завдали по будинку головного радника прем'єр-міністра анклаву. Досі ізраїльтяни обстрілювали тільки позиції бойовиків і не чіпали політичне керівництво. Загалом за цей день Цахал відзвітував про знищення аж сорока шести підземних тунелей контрабандистів зброї та чотири пускові ракетні установки бойовиків. Підірваний автобус фактично перекреслив мирні переговори, проте міжнародні посередники не втрачають надії. У Каїрі представників Хамасу і Ізраїлю вмовляє президент Єгипту. Генсек ООН Пан Гі Мун та держсекретар США Гіларі Клінтон курсують між Рамалою та Єрусалимом.
A long-term solution to this problem.
Ані ізраїльтяни, ані палестинці не відмовляються від миру, а лише висувають майже нереальні вимоги. Єрусалим вимагає від Хамасу роззброїтися, а палестинці, в свою чергу, припинити блокаду сектора, тобто відкрити кордон Ізраїлю із анклавом. Юлія Куценко, ТВі.